Наша малишка. Сонечко припаркувалось. Оце готель такий, це вхід. Ми зараз будемо туди заходити в аквапарк і спа. Там отакий величезний фонтан. Потім там в'їзд. І отут можна заходити. Там така арка капець, і там така арка просто величезна. І наче ти в замок заїжджаєш, а там чуть-чуть видно. А територія гарно, дуже гарно. Тут от камінчиком виклано.
Мама, ми в Косино. Тато, тато, мама, ми в Косино.
Мама не вкосана.
Славнозвісний краник, ура, боже! Вода вже жовта. <laughs> Он з тої кружки файної попити можна. З того крану там миються люди, он вода вже вся брудна. Вже всі помились, хто може. Ми йдемо в аквапарк. ЛГБТшна доріжка до аквапарку.
Ми не за Л Г Б Т, ми нормальні.
Ми нормально, правда?
Ми нормальні.
Дубль два. Ми взулися, бо ми згадали, що в нас є такі файні капці. Бо Надія Андріївна йшла в капцях за чотири для вигляду, купили для виходу, а ми в них і в Косино, і ще кудись, блін, і в гори.
Три тисячі. І в гори.
Ми перевзулися. Такі маємо класні тапки. І знову йдемо на ту ЛГБТшну доріжку.
Ми вже знову йдемо. Ну, якщо туди діти йдуть, то значить і ми підемо. Там не є так важко низько.
Давай, пішла. Три, два, один. Не згубила окуляри.
Я вже води нахваталася мені.
Смачного!
Дякую.
Ми йдемо в черга. Йдемо на метелика там такого. І ми п'яті. Хтось боїться трошки, та? Сонце.
Трохи боюсь.
<laughs> Трошки, то ти трусишся.
Дуже боюсь. Дуже боюсь.
Та? Ми боремо страхи. Відпустка з Андрієм Олександровичем то є така менталочка, психологиня, е, завжди допомога. Та? Ну, сонце.
Вас підштовхнути?
Та, давайте, звичайно.
Чуть-чуть.
Все. Тримайте за ручку.
Сонце.
Все, нам стаєм, треба виходити. Ой.
Не знаю чого, але я боюся вільного падіння.
Чого? Там не було вільного, там було пришвидше.
Я боюся чогось. У мене такі, типу, що я лечу і я не маю куди летіти, і в мене аж...
Але кайф, ні? Ще двоє людей. Я не скажу. Де ти є? Де ти є? Що за прикол? А, Надя! Я думав, ти втекла. Я розмовляю, там туди-сюди кажу, Надь, Надь, дивлюсь, тебе нема, думаю, що за прикол. Я думав, ти втекла. Що, що?
Хапайте мене, будь ласка.
Привіт, ноги на
Будь ласка.
Я краще Та то легенько, то легенько, погнав. Диви, він легко штовхнув. Юху! Бімбо! Бач, то не, не швидко. Дупу підніми, щоб не стерти. Юху!
Я не бачу.
Відкрий очі! То маленька горка. <laughs> Куди?
Оце для мене.
Ну ту дитячу.
Так, оце для мене. П'яна.
Я сів ноги. Дупу! У-ху-ху! Очі! А! То лайтово, ні?
Ой, мама.
Вже така фраєрка капець.
Та бо я думаю, та бо мені тоді і в лице, і в нос, і в вухо вода, всюди.
Там звук, певно, не пише, але то таке. Кайфуємо. І тим більше тут капля якась, а ти нічого не кажеш. Чікі-бум, ми на морі. Опа, круг тікає, круг тут золото. Круг не можна. Якась дуже тепла вода, ні?
Ой, це дуже, це дуже класно.
Що?
Я люблю таку воду.
Та ну, то якась сауна. Ну не чан, але...
Не чан і не басейн.
Але й не басейн.
Я на колінах стою, до речі.
Та?
Ай.
Йдемо з дитячого покоління в доросле на термальні води.
Так, будемо нерви заспокоювати. На, аж пар іде, напевно, вона тепла тепла.
Ох, яка тут тепла, йо-моє, йди сюди. Вакханалія.
О, клас.
О, я теж не рухаюсь.
Я навіть не рухаюсь.
Воно само е, це. Ой, тону, тону, тону. Нас засасує назад. О, тишина.
Можна?
Ми вже замахали чекати, я вже не можу.
Знімається. Юху! Вау! Гаряче? Дуже? Дуже гаряче? О, гаряче! А тут добре попарити, попарити ножки і обстригти ногті. Я відчуваю себе старим. <laughs> О!
Я тепер поняла, що люди менше ходять.
Ох, як добре мене, ні? Дай я вперед, тебе обжену. Стій, стій, стій. Ох, не обжену, походу, стій. Стій, стій, стій. Дай, дай, дай. Ой, ой, а треба розслабитися. О, хрен ти розслабишся. Ай, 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 ай. Ай, ай, ай.
Та байди.
Ох, блядь, тут кипяток. <laughs> Ні, а чого ти? Давай, давай, раз, два. О, о. <laughs>
Тут легше, там блін.
Ну так який прикол там йти? Що, легше? Набагато, так? А що ти на мене спираєшся? Йди там легше. Йди там легше, чого ти на мене спираєшся? А, не спирайся на мене. А чого ти вже все? Ти зійшла з дистанції? Слабаку! У!
Погріємося.
Може віскі все ж таки. О, я забіг перший. Ой. Ух ти, йо, пересете. Уху.
Три, п'ять.